Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Повз такої милоти я не змогла пройти повз. Погляньте, які симпатичні носочки. Я дуже жалію, що мій онучок уже виріс. І для нього ці розміри будуть дуже маленькими, але можна зробити і свої носочки. Ідея в нас є, малюночки в нас є. Спиці в руках тримати ми вміємо. Можна спробувати. Може, дівчат, дівчатка, замутимо з вами майстер-клас по в'язанню новорічних носочків. Як вам така ідея? Якщо сподобається, давайте спробуємо. Адже є в нас і онучки, і онуки, і діти, яким така ідея сто відсотків сподобається. А вам я бажаю гарного настрою, миру та перемоги. До зустрічі!